Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Дуже рада, що ви завітали знову таки до мене, і сьогодні, як і обіцяла, розповім вам, як ми назвали нашого третього сина. В неділю в нас були хрестини, і ми <laughs> нарешті охрестили свого третього сина. Хто не знає, в мене є ще двоє старших діток, і нещодавно в нас народився ще один <laughs> хлопчик, і ми назвали його Устим. Хто слідкує за мною в Інстаграм, то вже <laughs> знає, як ми назвали, і я вже приймала вітання з приводу цього імені. І, власне, були запитання, чому саме так ми назвали сина. Е, насправді, як і всіх інших своїх дітей, це ім'я прийшло до мене дуже спонтанно, дуже інтуїтивно, можна сказати, і з перших днів, <laughs> коли дізналася, що в нас буде хлопчик. Тому інших варіантів, ну були ще кілька варіантів, насправді я завжди складала собі такий невеличкий список, як би я хотіла назвати дитину, і там вже давала варіанти і пропозиції чоловіку, аби він щось обрав. І до останнього дня чекала пропозицій від нього. <laughs> Але так як від нього ніяких пропозицій не поступало, вже в родзалі самому він почав думати, ну то може так, а може сяк, а може ми ще назвемо. Але для мене це вже був Устим, я вже його так називала <laughs> навіть в животику. До речі, старший син Дем'янко, коли дізнався, що в мами в животику є дитинка, то він <laughs> вирішив назвати дитинку Зозулька. Тому в одному з відео там було десь, коли він говорив щось там про животик і сказав Зозулька, то всі після цього відео подумали, що в мене буде дівчинка. Насправді <laughs> ні, просто от син так захотів. І ми, до речі, досі кличемо часом а, новонародженого Устимка, ми кличемо часом Зозулькою. Словом, якоїсь надзвичайної логіки чи прив'язки там до імені наших предків такого немає абсолютно. Я навіть не можу сказати, де я почула це ім'я, не можу навіть з чимось його асоціювати, просто воно для, до мене прийшло, і мені здається, що для <laughs> мого сина це ідеальне ім'я. Е, були також в коментарях багато варіантів, як я могла назвати. Е, були здогадки і в Інстаграм мені писали, може так, а може сяк, і пропонували різні варіанти. Ну, словом, я, знаєте, з тих людей, і <laughs> які до останнього нікому не розповідають, як ми будемо називати. Ми назвали і родичам, і батькам, і друзям, усім ми сказали про те, як звати дитину, уже коли вона народилася, от в, в родзалі. Фактично після народження, коли ми там скидали першу фотку, перші відео з дитинкою, то ми аж тоді сказали, як буде звати дитину, аби думка інших людей ніяким чином не вплинула на наше рішення. Ось <laughs> така логіка і такий принцип в нас був до усіх наших діток. Самі хрестини я не знімала, в нас був фотограф, робили тільки фотографії в церкві. Знімати щось не було можливості, бо багато дітей було і наших, і гостей, і під час хрещення було одночасно троє діток. Але все пройшло дуже, так знаєте, камерно, дуже в такій сімейній і дружній <laughs> обстановці. І я хочу залишити це для себе, скажімо, не знімала якогось відео, не робила це публічним, а, власне, от для нас, для нашого сімейного архіву залишу тільки кілька фотографій. Так, тішусь невимовно. Що я тут взяла? Ось такий сучкоріз, давно вже я його хотіла. Е, і ножниці садові такі для кущів і живоплоту, і секатор. Словом, я вже дуже-дуже давно дивилася на ці е, інструменти, сто разів їх додавала в корзину, <laughs> виймала, постійно шкодувала на це гроші. Але, ви знаєте, інструменти насправді в будь-якій справі вирішують дуже багато, <laughs> ну, мають дуже велике значення. І вони полегшують, прискорюють роботу. Нічого ще з цього не тестувала, не пробувала. Пізніше буду вам залишати свій відгук. Як я обирала, також немає якоїсь там сильної логіки. Швидше подивилася по характеристиках плюс-мінус, щоб мені підходило там товщина зрізу, яка може бути. Єдине, я думаю, що ось ці ножниці трохи для мене будуть заважкі. Вони так, таку нормальну вагу <laughs> мають, я би сказала. Ну, подивимось, якщо, можливо, двома руками тримати буде зручно, але наразі мені трохи вони важкі. Але є <laughs> привід залучати до цієї справи чоловіка частіше.
Тому якось так. Тішуся, що тепер в мене в арсеналі є ось такі професійні інструменти для саду. <laughs> Ви знаєте, це, напевне, на рівні з тим, як купити новий посуд до хати, чи якусь, е, не знаю, одяг чи косметику. Ну, як для кого, <laughs> як то кажуть, кому що, а курці просо. А мені потрібні були ці інструменти, цілу зиму чекала на те, щоб їх придбати. І зараз дуже-дуже довольна. Пишіть в коментарях, хто мав такі інструменти, чи задоволені. Ну, відгуки про них дуже класні, не знаю. Вважаються одні з найкращих на ринку по співвідношенні ціна-якість, тому буду пробувати. Так, друге дуже <laughs> хвилююче і дуже болюче питання для усіх, як виявилось. Після попереднього відео я отримала стільки коментарів і порад <laughs> по грудному вигодовуванню, що можна, напевне, написати книгу, <laughs> якщо зібрати всі ці коментарі. І найперше, що я вам хочу сказати, що у нас з лактацією, принаймні станом на зараз, уже все гаразд. Те, що я зціджувалась, те, що в мене були проблеми, це було в перші дні, фактично після пологового одразу, а зараз уже все налагодилось, слава Богу, і дитина добре їсть, гарно спить <laughs> і гарно какає, <laughs> що найважливіше у такому віці. Також дуже просто, я не знаю, чи відсотків, напевне, <laughs> вісімдесят людей написали мені, що дитина неспокійна, от я сказала, що дитина мені неспокійна, через капусту. Люди добрі, відстаньте від тої капусти, вона дійсно ні до чого. Рецепт, який я показувала в тому відео, був знятий ще до пологи. Відповідно, ми їли цю капусту, ці оладки ще до пологи. Капуста тут абсолютно ніяк не впливає на стан дитини. Як виявилось експериментально, я вже визначила, що таки мені малюк так реагував на аквадетрим. І багато хто в коментарях також написав, що аквадетрим має у складі спирт, і на це часом малюки реагують негативно, стають перезбудженими, хоча я також давала у ранковий час, до десятої години ранку ставала, старалась дати. Ну, це просто цей препарат не підходить для моєї дитини. Була в педіатра, мені виписали інший на масляній основі. Здається, Олідетрим, я ще його не купила, от сьогодні планую поїхати в аптеку купити, він в спреї йде, до речі, це так навіть зручніше давати дитині, аніж капельками. Спробую, буду бачити, як буде реагувати на цей препарат. Знаю, що гарні є ді три вітаміни в, на iHerb, але я ще... Там просто такий величезний вибір, я не знаю, що вибрати, якщо чесно. Тому спробую поки що тут на масляній основі. Якщо буде добре реагувати, то якийсь аналог і відповідник по відгуках буду вибирати вже з iHerb замовити.
Тому <laughs> стосовно харчування, стільки людей мені теж написали про те, що я неправильно харчуюсь, тому дитинку болить живіт. Дитинку не болить живіт, дитинка просто була перезбуджена. Ось так реагувала. З животиком у нас все гаразд, ми були в лікаря, дивились, нас оглядали, все добре. А друге, що я хотіла сказати, я думала, всі вже про це знають, <laughs> якби в сучасному світі, що харчування мами ніяк не впливає на стан дитини. Не передається капуста з молоком. Молоко утворюється з крові і лімфи. І тільки те, що безпосередньо попадає в кров, може попасти до дитини. Ну як гази з капусти можуть потрапити в кров? Ну я просто <laughs> біологічно не розумію, як це може відбуватися. Попадають якісь мікро-макроелементи, попадають якісь розщеплені амінокислоти. Тобто їжа вже перетравлена, вона в зовсім іншому вигляді потрапляє в кров, і це не може впливати на здуття животика і все решта. З інших причин просто е, ми привикли шукати причину і звинувачувати весь час себе. Насправді, ні кава, хоча там є кофеїн, але вже давно доведено, що чай має набагато більше кофеїну, аніж кава. Е, ну, моя дитина на це не реагує. Що би ви там не писали і скільки би вас там не було свого досвіду про те, що от з'їла капусту і дитини болить животик. Воно так не працює. І доказові лікарі, доказові лактологи вже давно про це говорять, що вагітній і годуючій мамі не треба сидіти на дієті, навпаки, треба харчуватися збалансовано, харчуватися і овочами, і м'ясом, і рибою, і іншими алергенами, які є, аби е, в подальшому виключити якісь можливі проблеми у дитини. І я вже свого досвіду, бо, до речі, були такі навіть деякі агресивні коментарі, типу, ну ви ж як мама третьої дитини повинні знати, що від капусти дитину болить животик. <laughs> Ну, мені смішно це, тому що, по-перше, тут капусти не було, по-друге, я точно знаю, що дитину від капусти животик не болить. І як мама третьої дитини вам скажу, що з першим сином я постійно сиділа на дієтах і під час вагітності, і під час годування фактично їла одну гречку без солі і запивала кефіром і заїдала печеними яблуками. І моя дитина до трьох років постійно мала алергії, навіть мала атопічний дерматит, про що я вже розповідала, постійно в нього були проблеми зі шлунком. От весь час з травленням ми мали якісь нюанси. З Захарком я вже ні на яких дієтах не сиділа, трішки, здається, обмежувала себе з кавою, але це лише через те, що мені її не хотілося. Не через те, що е, мені її не можна, а просто мені її не хотілося. І в мене були проблеми з нирками під час вагітності, то виключали е, сіль. Зараз я вже трошки більше начитана, більше дивлюся доказових лікарів, доказових батьків <laughs> і інші джерела читаю. Ну, зараз розумію, що не можна обмежуватися тільки думкою когось одного, а тим більше бабусів, дідусів і інших поколінь, які От так робили і не знали альтернативи. Тому <laughs> можете мене в цьому питанні засуджувати, але це мій вибір. Кожного, звісно, свій досвід, і можна пов'язувати різні речі з різними наслідками, але ем, не можна міряти всіх під один рівень, що от точно від капусти все, от ваша дитина погано себе почуває, бо ви їли капусту. Ну, <laughs> в цьому випадку це сто відсотків не так, тому заспокойтесь і перестаньте грішити на капусту. <laughs> Сподіваюсь, це питання вже закрито. Також мене дуже сильно вразила та кількість коментарів з негативним досвідом грудного годування в жінок, яка була, і насправді зі всієї тієї кількості тільки одна жінка мені написала, що в неї справді було все гаразд, дитина одразу приклалась, ніяких тріщин, ніяких набряків, нічого, ніяких проблем не було, і грудне вигодовування дійсно було в кайф і романтичним, і таким процесом єднання з дитиною. Я щиро пораділа <laughs> за цю жінку, тому що і, і дуже вражена, що таких жінок так мало. Це ще раз доказує те, що те, що нам транслює інтернет, соцмережі, телебачення, що ось все так красиво і романтично, насправді воно не завжди так. І треба розуміти, що реальність часом буває <laughs> зовсім іншою, не треба всіх міряти під один якийсь стереотип, усіх по-різному, усіх свій досвід, але тим не менше, кожна жінка заслуговує на те, щоб її материнство було прекрасним, чого я вам всім щиро-щиро бажаю.
Хто слідкує за нашим магазином доглядової косметики, то, мабуть, уже знає, що в нас появилась, появився новий бренд по догляду за волоссям Curly Shield, і я собі до восьмого березня вирішила зробити подаруночок і взяла ось такий набір мініатюр по догляду за пошкодженим волоссям. Не скажу, що в мене дуже пошкоджене волосся, але воно таке трохи пористе, жорстке і потребує спеціального догляду. І ось цей набір призначений саме для такого типу волосся. Сьогодні буду тестувати усі ці засоби і маю трішки часу на себе, на таку рутину і догляд за своєю красою. Спершу, звісно, шампунь, мию голову двічі. Це професійний шампунь для пошкодженого волосся, для зволоження і відновлення. Він досить густий і має просто фантастичний аромат таких багатих, дорогих парфумів. А тоді наношу змивну маску для пошкодженого волосся, її треба хвилин двадцять витримати на голові. До речі, я завжди маску наношу не на зовсім мокре волосся, а таке трішки підсушене рушником. Воно тоді маска не стікає, краще тримається на волоссі і, мені здається, краще діє.
Так, поки працює моя маска на голові, десь хвилин десять
двадцять треба її тримати. Ну, я думаю, чим довше, тим краще. Покажу вам ще одну свою новинку. Я вже <laughs> розповідала про це в Інстаграм. Це така трошки, знаєте, кумедна історія. Попросив, запитав мене чоловік, що подарувати мені за народження сина. Є в нас така традиція. І я там не вигадувала якихось телефонів, машин, квартир і всього решта. Я сказала, подаруй мені, будь ласка, патчі. Для мене це виявився найдієвіший і найпотрібніший подарунок саме в цей момент, оскільки а, темні круги і синяки під очима від постійного <laughs> недосипання – це зараз моя найбільша проблема, і тому я дуже-дуже хотіла ці патчі. Це патчі від бренду See You Skin. Дуже люблю цей бренд. Е, зараз я <laughs> майже всі свої продукти, які беру для себе в догляд, беру з цього бренду, бо дуже він мені сподобався, я спробувала і справді його зацінила. Це патчі гідрогелеві, вони в півтора рази більше за стандартні. Зараз вам покажу, якого вони великого розміру. Ну, вони ну, суттєво більші, аніж звичайні, і вони такі трішки щільніші, хоча мають дуже класне прилягання до обличчя і не зісковзують, що дуже важливо, бо в мене ну, така форма обличчя, що мені дуже часто патчі просто отак сповзали і треба було тільки належачи <laughs> їх використовувати. З цими все гаразд, можна а, нанести, накласти їх і собі спокійно ходити робити свої справи якісь і не боятися, що кудись вони втечуть. Достатньо багато є цієї діючої речовини. І я вже їх тут, можна сказати, другий тиждень маю на затесті, то вже побачила результат, ефект. Ну, окрім такого видимого, миттєвого, ранкового, можна сказати, ефекту. Якщо їх застосовувати курсом хоча б місяць, там три-чотири рази на тиждень, то суттєво, ну, принаймні так пише в інструкції і у відгуках, хто вже користувався, що суттєво зменшуються мімічні зморшки, висвітлюються темні круги і загалом ущільнюється шкіра ось в оцій ділянці під очима. Я дуже люблю патчі, взагалі для мене це такий, знаєте, дуже як то момент уваги до себе, такий доглядовий компонент. Дуже тішуся, що знайшла саме ті патчі, які підходять мені. Їх, до речі, можна накладати ще ось тут, наприклад, якщо є зморшки, або ось тут, де носогубка також. Вони прекрасно тримаються, не
не сповзають і е, працюють там, де вам <laughs> потрібно, скажімо. Ось такий я собі <laughs> обрала подаруночок і дуже ним задоволена, дуже тішуся. І справді ось цих кілька хвилин, от поки маска на голові, патчі на обличчі, <laughs> почуваєш себе жінкою, яка має хоча б кілька хвилин для себе, і цих кілька хвилин вони дуже-дуже важливі. Тому маю ще, <laughs> поки подіє все, маю ще десять хвилин, йду, вип'ю кави, а потім продовжимо.
Звісно, я не просто п'ю каву, в цей момент я переважно ще й працюю, відповідаю або на ваші коментарі, або на запити в магазині, або обробляю якісь замовлення і паралельно ще, звісно, постійно на зв'язку з Наталею ми спілкуємося, щось там обговорюємо, якісь наші стратегічні кроки. То в будь-якому разі я належу зараз до тих матусь, які п'ють каву завжди гарячою. Все це я встигаю поміж снами дитини, і ви знаєте, тут йде мова не про те, що я тільки про себе думаю і дбаю тільки про себе, а про те, що я навчилася і підлаштувалася до режиму дитини так, що знаходжу час і на себе. Тут я вам показую свій тонер з комбучею від бренду доктор Ceuracle. Я мала ось таку мініатюру, вам колись показувала. Зараз вже взяла в повному форматі, бо дуже мені сподобався цей тонер. Ну, насправді для мене це не просто тонер, це три в одному, фактично використовую його і як тонер, і як сироватку, і як легкий денний крем. Це був мій рятівник, до речі, у пологовому будинку. Дуже мені <laughs> цей засіб допомагав відновитися і відновити водний баланс, і взагалі стан своєї шкіри після пологів. Наношу вже на вимите волосся після маски змивної, маску не змивну. Це такий майже як термозахист більше перед укладкою наношу і залишаю трішки, щоб висохло.
Так, і завершую свій ранковий догляд з сонцезахисним кремом. У мене був, всі, напевно, вже знають, ось цей Beauty of Joseon. Тривалий час його використовувала, вже закінчився. Ось так розрізала і залишки ще вигрібала звідти. До речі, напишіть, чи хтось теж так робить і до останньої каплі використовує засоби. Ну, мені здається, що це ще один доказ того, що засіб дуже класний, дуже улюблений і хотілося його використати максимально. Е, оскільки, ну, я б його повторила, але він мені підходив в зимовий період ідеально. Зараз в мене трішки жирніша шкіра, ну, в мене, в принципі, комбінована шкіра, але трішки він мені зараз вже заважкий, і мені хотілося щось легше. Е, Наталя мені порадила взяти ось цей від сі ю Skin, <laughs> знову ж це мій тепер улюблений бренд. Е, ось такий е, крем-гель. Е, він йде на фільтрах нового покоління, тобто теж з максимальним ступенем захисту, не треба поновлювати впродовж дня.
І він дуже-дуже легенький. Він також підходить для усіх типів шкіри, включаючи комбіновану і чутливу. Має дуже легку текстуру, легко вбирається, не забиває пори, не вибілює. А найважливіше, що в нього є дуже багато доглядових компонентів, тобто якщо його наносити вранці, то додатково ще якогось крему не потрібно. Тобто це може бути основний денний крем. Він уповільнює процеси передчасного старіння від ультрафіолету, також захищає від випромінювання від різних гаджетів, там телефонів, комп'ютерів чи телевізора. Ось він такий, так на руку нанесу, щоб показати. Він, бачите, такий кремово-гелевий, як, не знаю, як вершки, дуже е, легесенький і від температури от буквально зразу так якби тане на шкірі і повністю поглинається. Слухайте, таке відчуття на обличчі, просто припливу вологи, ну дуже наповнене. Подивіться, як е, шкіра одразу е, сяє. Не знаю, чи вам видно, але я не знаю, чи вам виден, видимий такий ефект, який він є мені, бо тут не дуже добре освітлення, але е, просто шкіра супер <laughs> сяє. І це при тому, що я не використовувала жодної сироватки ні з вітаміном С, ні з ніацинамідом, ніякої. Ну, на вечір я використовую, але от зараз вранці нічого не використовувала. Лише ось цей патчі, тонер з комбучею, який мені <laughs> замінює кілька одразу засобів, і сонцезахист. Дуже гарне, таке приємне відчуття на шкірі. Шкіра стає така, знаєте, дуже-дуже м'ягесенька. До речі, я <laughs> хотіла заакцентувати на одному такому моменті. Був в мене коментар від, не знаю, чи підписниці, чи просто глядачки, яка написала: «Ой, Юля, де вам рекламувати якусь косметику, де Юля, а де косметика?» Тобто це несумісні речі і нема чого туди пхатися. І ви знаєте, я хочу відповісти на цей коментар, <laughs> бо якби я, звісно, не експерт, я не косметолог, я не дерматолог, я навіть не консультант, але я споживач. І я завжди розповідаю про будь-які речі, якими я користуюся з точки зору споживача. І так само про косметику. Якщо, наприклад, я показую вам якийсь посуд там, чи побутову хімію, ну я ж також не хімік, не фармацевт, не, <laughs> не знаю, не спеціаліст в тій галузі, але як споживач показую і говорю, підходить мені, не підходить, подобається, не подобається, ділюся своїми відчуттями, а ви вже собі приймаєте рішення, чи воно так само відгукнеться у вас, чи ні.
Тому, якби, <laughs> цей коментар настільки мені недолугий. Ну, якби, я також не садівник, але я показую свій сад, я не агроном, але показую свій город. Ми побудували будинок, хоча ми не будівельники, не спеціалісти. Словом, я веду до того, що коли я залишаю якийсь свій відгук про будь-який товар, чи продукт, чи будь-що, чим я користуюсь, то це не означає, що я мушу бути спеціалістом в цій сфері. Я просто говорю про те, які враження, які відчуття і який ефект воно має на мені, те, що я протестувала на собі. Ну, якби мені здається, це зрозуміло. А інша сторона цього коментаря, мабуть, полягає в тому, що є люди, які зациклились на чомусь одному і далі не рухаються. Я належу до тих людей, які все життя вчаться. <laughs> Я, мабуть, колись знімлю про це відео, на скількох роботах я працювала, якими різними галузями я займалася, і завжди, завжди я йду до того, що постійно треба навчатися. Тобто вік живи, вік учись – це девіз точно про мене. І я ніколи не боюсь починати щось нове, я не боюсь братися за щось, чого я не знаю, бо вважаю, що в принципі навчитися можна всього, дізнатися можна все, якщо є бажання, якщо є час, і якщо є потреба і розуміння, що ну, це твоє. Тому <laughs> якби коментар некоректний, але я мусила на нього відповісти, бо, власне, хотіла донести цю думку до всіх. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Так, сушу голову, бо зараз малий вже точно мені проснеться, і я вже <laughs> більше нічого не знімлю і не покажу вам.
Взагалі, ви знаєте, в цей третій раз мого материнства я стараюся дуже ретельно за собою доглядати і ніколи не йти <laughs> з дому з непомитою головою, що в мене раніше завжди було, ну, часто таке траплялось, не завжди, але часто, що миття голови було не в пріоритеті, там закрутила дульку і пішла, а зараз ні, я хочу і відчувати себе впевнено, і, відповідно, виглядати так само.
Знаєте, я навіть не буду нічого коментувати, ви самі все бачите. Моє волосся насправді дуже жорстке, пористе і, і неслухняне, вкласти його дуже важко. А тут п'ять хвилин і готово. Ось так виглядає. Зараз я ще ось цю есенцію для блиску волосся нанесу на кінчики. Її можна на всю довжину наносити, на мокре волосся, а якщо на сухе, то наносити тільки на кінчики. Ой, вона так гарно пахне. Ось так я виглядаю тепер. Таке в мене волосся. Дуже на дотик, дуже м'ягесеньке.
Ви не повірите, але весь цей час малюк ще спав, і я вирішила швиденько ще доробити якісь свої мамські справи, поки, поки є нагода. І одна з таких справ, яка в мене є постійно, це розібрати прання і закинути інше. Цей потік, він просто не закінчується. Я себе в цьому питанні відчуваю як білка в колесі, просто без кінця. У нас останніх два дні постійно падає дощ, і сушити на вулиці, ну, воно просто не висихає і безкінечно довго сохне, тому сушимо зараз одяг вдома, і я вже не дочекаюся гарної погоди, коли це можна буде все винести на вулицю, і це буде в рази швидше і якісніше висихати.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Знову ж таки, всього потрішки, трішки мамського, трішки жіночого, трішки робочого, трішки хатнього і сільського. Таке моє життя різнокольорове, такий калейдоскоп подій в мене зараз в житті, тому цим ділюся з вами. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво і корисно. Зустрінемось обов'язково в коментарях і зовсім скоро буде нове відео, я вже його готую, тому до зустрічі, всім па-па!